Тобто те, що Трамп каже, ми будемо допомагати, але ви дам на, дайте нам рідкоземелі ваші...
Та, звісно, я взагалі, я, я, ну, типа, я підтримую цю тему.
Е...
Тому що у нас там на декілька трильйонів корисних копалин. Ми самі не розвиваємо цю інфраструктуру. А так, по-перше, нам буде військова допомога, нам будуть допомагати завдяки, за, за рахунок цих копалин.
Угу. Угу.
По-друге, це, ну, ми ж судимо як розумні, ну, типа, дорослі люди, і це особисто моя думка. По-друге, це робочі місця, особливо, ну, людям буде, тому що буде розвиватися інфраструктура, буде розвиватися все.
Угу.
По-третє, це розвиток інфраструктури державного рівня, тому що е, ти не зможеш добувати там корисні копалини, не зробивши інфраструктуру, порти, желізну дорогу, дороги. Як це все перевозити? От, воно все буде розвиватися. Четверте, це буде надходження державних коштів, тому що за рахунок якраз експорту даних товарів за кордон ми будемо мати податок з цих копалин і будемо мати технології з цих, ну, з цих копалин. Це от умовно корейський приклад.
Угу.
Те ж саме, їм сказали, чуваки, ваші копалини, ми вам технології. В итоге дали технології, дали гарантії, копалини розходяться. В итоге Корея має провідні технології в світі. Круто, круто. Ну, то, а чим ми гірші?
Угу.
Якщо у нас копалини, ну, типу, у нас сланцу, у нас е- драгоцінних металів просто тьма.
Я
Але це все не добувається, тому що що правильно? Немає розвитку даної інфраструктури. Не цікаво.